Доброго дня! На цьому уроці ми з вами попрацюємо із зображеннями. І так, створимо нову програму. Проект. Зберегти проект. Давайте у своїй папці восьмий клас ми створимо таку папочку. Називається вона I M G. I M G. Натискаємо і зберігаємо. І тут ім'я не змінюємо. Зберігаємо. І ім'я це інше не змінюємо. Теж зберігаємо. Тепер проект у нас, бачите, вже збережений. Добре, давайте зробимо наступне. Додамо два зображення, а вони знаходяться на вкладці Additional. Ось ця вкладочка. Зараз я вам її ближче покажу. От, вкладка. Ми з вами працювали на оцій вкладці, на стандарт, але зображення знаходиться на вкладці Additional. Ось зображення. І так, давайте їх додамо. Одне зображення. Натискаємо ще раз. І друге зображення. От. Вирівнюємо їх. Тепер нам потрібно е, додати отут один напис і інший напис. Так, напис ми вже знаємо А Б С. Один напис і другий напис. Давайте вирівняємо. О, ну, приблизно так. І зображення теж рівно. Тепер нам потрібно буде три кнопки. Перша кнопка, друга кнопка і третя кнопка. Давайте їх розташуємо наступним чином. От так ось. От. Що у нас буде ця програма робити? У нас, коли запуститься програма, у нас покажеться оце вікно, на якому буде одне зображення, а іншого зображення не буде. Коли ми натискаємо на цю кнопку, зображення з'являється. Коли ми натискаємо на оцю, зображення знову зникає. Коли ми натискаємо на третю кнопку, то програма закривається. Зрозуміло? І так, поїхали. Так, сюди ми додамо зображення. Натиснули два рази на лейбл і шукаємо Picture. Бачите, ось. Зараз виділю Picture. Виділю, да? Picture. Тобто, якщо ми його виберемо, два рази натиснемо на оце, у нас з'являться отут наші три точки, які я вам вже казав. І дасться можливість вибрати зображення. Давайте це зробимо. Натискаємо і вибираємо. Завантажити.
І воно у вас повинно бути в папці I M G. Воно у вас буде там. У мене воно зараз штучку в іншій папці. О, я вибираю перше зображення. Нажимаю "Відкрити". Завантажити. Відкрити. О, вибачте, гаразд, гаразд. Думаю, гаразд. Але, бачите, зображення не поміщається. Нам треба, щоб воно було видне повністю. Тому ми нажимаємо розмір. Тут десь у нас Auto Size, ставимо галочку. Ми поставили галочку, і зображення все помістилося. Запам'ятали Auto Size, да? Так. <clears throat> На цьому зображенні давайте ми теж два рази на нього натиснемо і теж поставимо галочку. Щоб коли воно у нас додасться, воно поміститься все повністю. Так, давайте змінимо перший напис. Це у нас буде зображення, яке відкривається автоматично. Тобто два рази натиснули і шукаємо властивість Caption. Змінюємо назву. Зображення. Номер один, давайте. Номер, номер один. І тут назву змінюємо при кліканні мишкою, наприклад. Пере, вибачте, мовка, при кліканні мишкою. Тобто бачимо, да, наші зображення. Давайте розташуємо їх приблизно так. Так. Це все зрозуміло. І також ми змінимо назву форми. Натискаємо в інспекторі об'єктів форму. І у формі відкривається меню форми. Шукаємо Caption і пишемо. Наша програма називається Зображення. Натискаємо Enter і бачимо, що програма має назву Зображення. Тобто ми з вами зробили перше, змінили назву програми, змінили напис номер один, напис номер два, додали сюди зображення, поставили, щоб воно мало автоматичний розмір, тобто авто, auto size. І будемо редагувати тепер оце зображення. Давайте ми це зробимо в наступному відеоуроці. Зараз дякую. І